Так, всім привіт, любі друзі. Пограв я, значить, в Hell Let Loose недавно. Я слідкував за цією грою з самого виходу. Купував її також майже на виході, ще вона була в ранньому доступі. Добре, що я за неї заплатив не так багато грошей, і в цілому зараз вона коштує взагалі конських якихось кінських грошей. Суму, за яку вони зараз продають свою гру, вона абсолютно не вартує. Подобавляли купу там кастомізації, подобавляли нову фракцію, добавили новий театр бойових дій, Східний фронт і тому подібне, але це як був симулятор беззмістовного бігу, так і залишається. Тупо всі біжать на точку, тікетів немає, всі збираються в одну кучу і давай на точку всі рашать. Хто кого там перестріляє, взагалі не важливо. Головне ж тупо бігти. Тупо бігти, окей, може, техніка там прикриє коли-небудь, коли не прикриє. Помирати ти будеш просто постійно. Ти тільки з'являєшся зразу, бам, прилітає, бам, прилітає. Спаун-кілери постійне. Знаходять ці ралі-пойнти або там гарнізони, як вони тут називаються, і давай спаун-кіліть по КД. Локації дуже великі на таку кількість гравців, тому так і виходить, що всі бігають просто хто куди, то туди, то сюди, і взагалі тактики не відчувається. При цьому дійсно графіка і реалізм дійсно на висоті. Текстури, ефекти, ну ефекти так собі, тому що там грінскріни ще видно, коли там щось зривається. Текстурки дуже якісні, модельки дуже якісні, але це заслуга Unreal Engine 4, а не заслуга розробників. Окрім цього, гра пов'язана на спілкування, тобто ти маєш постійно бути в комунікації зі своїм сквадом. І якщо в тому же самому скваді, вибачте за тавтологію, є українські сервера, і там можна знайти собі якусь паті, щоб нормально, знаєте, зграти якусь командну гру. Тут українських серверів, навіть української локалізації в грі немає. Тобто один сервер я український побачив, але там грають загалом там і німці, і французи, і англічани. Розібратись для нових гравців і тим паче вжитись дуже важко. Трейлери та скріншоти – це повна брехня. Такого екшену дуже мало відбувається, наприклад, за годину часу, може 2 чи 3 хвилинки буде такий насичений екшен, наприклад, як ти заходиш в батлу будь-яку, там екшен просто постійно несеться, поки раунд не закінчиться. То тут всі бігають кудись, щось там роблять, щось перепригують. Є також пару дуже бісячих моментів, такі як коли по вам стріляють, ваш екран починає тремтіти та темніти, що ви навіть не можете побачити ворога, хто по вам стріляє, та не можете адекватно зреагувати на що завгодно, тому що ваш екран тремтить. Як другий такий дивний момент, що звуки ходьби в цій грі голосніші в деяких моментах, ніж звуки пострілу. Тому деякі люди просто сидять в якихось кущах і просто чекають, коли ти до них підбіжиш, бо дуже чутно, як ти підбігаєш. І 90% людей вже таких прошарених, в кавичках, скажімо так, вони тупо сидять, не рухаються, і коли ти будеш перед ними бігти, вони тебе просто будуть вбивати. Тому що вони знають, що ваш екран почне тремтіти, буде затемнення, ну і ви навіть не зможете нічого зробити з цим.
Я вже сказав, що графіка в цій грі дуже шикарна, але ви просто не побачите жодного ворога, якщо не знижите ваше налаштування графіки до максимально низького. Тому що все дерево, трава, все починає зникати, і тільки тоді ви починаєте бачити кілька кемперів, які не рухаються ні на дюйм, і сидять і чекають, коли ви пробіжите біля них. Загалом, гра як була, так вона і залишається, на мій погляд, неграбельною. Можливо, там десь в якихось кланових боях там якісь є тактика і тому подібне. Ну, як казуальний гравець, як такий, що зайшов на паблік, абсолютно не мав бажання в неї повертатись. Я її скачав, подивився, отак от, нічого не змінилось, і видалив зі спокійною душею, і більше до неї не повернусь. Краще вже буду грати по скрипту та squad. Ха. Окей. О, тут аж 3 рази треба було попасти, щоб він откис. Дивно, дивно це все. Бо тільки що була бої були за Квері. Потім дуже різко Airfield захопив, Рувалі і вже Watchtower захоплює. Я хуєю. Опа-на. Ну і де вони? Десь вони біжать чи біжать? Біжать. Доволі таки немало їх бігає.
ПТшника завалив. От де нема таких от відкритих просторів, зразу геймплей якийсь <laughs> виходить. Де тільки якісь поля, то все, то просто вау, хочеться видалити цю гру нафіг. А от в якомусь там от оазисі, ось такому невеличкому блокпості, місті, фортеці, якось так називайте, трошки навіть можна трошечки пограти, насправді. Але таких моментів занадто мало. Там уже виглядає. Занадто мало. Ще. Просто на цю точку визвали всіх, бо походу зараз арта буде фігачити. Це що таке? Якщо це не арта, то я не знаю, що це арта. Ой, це авіаудар. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. I'm alive. Я живий. Ладно. Думаю, що достатньо, в принципі, я зрозумів, що по факту за <laughs> мою відсутність тут нічого не помінялось, в принципі. Добавили нових карт, добавили нових а-ля фракцій з новими уніформами, новою зброєю, новою технікою і тому подібне. Але по факту це залишилося той же самий Hell Let Loose. На жаль, мені такий геймплей не заходить. Краще я буду грати по скрипту. Дякую за увагу, всім па-па!